Характер підстильної поверхні, рівнини, їхня протяжність, гірські хребти впливає на властивості повітряних мас, які над нею формуються, і на їх переміщення. Суходіл швидко нагрівається і швидко охолоджується, а водна поверхня, навпаки, повільно нагрівається і повільно охолоджується. Густий трав'яний покрив поверхні зменшує добову амплітуду температуру ґрунтів і знижує її середню температуру. Сніговий покрив зменшує втрату тепла поверхні. Засніжені та льодовикові поверхні відбивають сонячні промені, що призводить до зниження температури повітря. Сніговий покрив відбиває майже дев'яносто відсотків, піски пустель – тридцять п'ять відсотків, а чорне зоране поле – лише п'ять відсотків сонячних променів. Чим більше поверхня поглинає сонячних променів, тим вона краще нагрівається і нагріває повітря над собою.